Неоголошена війна на сході України внесла свої корективи у долі сотень тисяч людей. Більшість із них вона нагородила статусом переселенець. Не оминула цього і Олена. У грудні минулого року жінка покинула рідну Горлівку і все, що наживала роками.
Ну, а ви приїдьте, продивіться, як я живу. Холодильника нема, нічого нема. Що люди, сусіди дали, ніхто не допомагає більше. У мене нема нічого. У мене нема ні одіяла, ні простині, у мене нема нічого. Мені сусіди дали, навіть це плаття мені сусідка дала, я оділа і поїхала. До головихи я зверталася. Вона каже, йди роби. А я місяць боліла, у мене впав гемоглобін, у мене гемоглобін був 80. Мене сусід віз в больницю на машині, я не могла йти.
Сьогодні жінка з маленьким сином живуть у селі Жовтневе Охтирського району. Виживають за допомогою сусідів і поодиноких гуманітарних допомог. Уже вдруге вона приходить отримати таку від громадської організації «Самооборона Сумщини».
У нас заключен контракт с Министерством иностранных дел Германии на поставку гуманитарной помощи на протяжении года. Раз в месяц я приезжаю и привожу людям, вот второй раз мы выдаем продуктовые наборы. В эти продуктовые наборы входят крупы, масло подсолнечное, тушенка, консервы, сахар, ну и кое-что из бытовой химии. Порошок, туалетная бумага, мыло, то, что необходимо.
Про нелегку долю переселенця Марина знає не з чуток. Разом з чоловіком і трьома дітьми вони приїхали до Сум з Донецька. Так само, як і Олена, починали все з нуля, але часу вистачає і на волонтерську діяльність.
Приехали без ничего, то, что в руки ухватились, тем и приехали. Ну и все начинали с нуля. Там осталась трехкомнатная квартира, все в квартире. Ну, занимаемся мы уже 4 месяца этим. Сами организовали, начинали с посылочек.
Цього разу в Охтирському районі та місті допомогу від імені спілки робітничих самаритян Німеччини отримали 55 сімей. Приділити увагу кожному переселенцю немає можливості, тож у першу чергу на подібні заходи запрошують людей менш захищених соціальних категорій.
Спілка самаритян тут предложили допомогу нашим іменно переселенцям по категоріям. Так як всім, можливо, напевно, вже і не вистачає, дійсно по категоріям ми дивимося ті люди, які в нас зареєстровані по категоріям, ми їх созванюємося і допомагаємо як малозабезпечених, як многодітних, як матерів-одиночок.
Переселенці вдячні волонтерам за допомогу. Не зайвим є навіть кілограм цукру. Але, повертаючись до нового дому, все-таки мріють про якнайшвидше відновлення статусу мешканця Донбасу. Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».